Якщо я вас зрозуміла правильно, то чим більше в Україні е, порушення закону, тим більше ми е, програємо цю війну не в сенсі того, що ми програємо територію, а в сенсі того, що ми програємо своє, своє натхнення.
Угу. Так, стикаючись з беззаконням в Україні, прості люди не вірять в те, що щось буде краще. І тому вони не прагнуть підтримувати цю владу.
Я спілкувалася з хлопцями з передової і чула такі вислови, що ми повернемось, ми наведемо порядок. Мені здається, що якщо ми будемо сидіти і чекати, поки вони повернуться і наведуть порядок, не буде кому повертатися.
Мені важко щось додати до того, що ви сказали. Ви е, в своєму питанні вже надали відповідь. Так, якщо ми будемо сидіти і складати руки, то може так статися, що не буде кому повертатися.
Зараз е, ті скандали, які мають намір дискредитувати Зеленського, е, люди роблять е, тому, що це їх емоція, чи це хтось, якісь певні люди, е, якісь найманці росіян. Або який відсоток з того, що зараз висувають проти Зеленського, є найманці росіян?
Значить, перше, вісімдесят відсотків, що про нього намагаються говорити, це чиста вигадка, тобто брехня. двадцять відсотків змальовуються події, які якимось чином мали місце бути, але стосувалися якихось інших чиновників. Тобто не він один е, тримає всю владу в Україні, не все від нього залежить. Є багато чиновників різних рівнів, які дійсно дискредитують Україну, які, як, дії яких дійсно критикуються людьми. І е, люди відчувають, Відчувають від чиновників ці негативні, дуже негативні явища. Але вигідно, кому вигідно в цьому всьому звинувачувати Зеленського? Тим, які хочуть, щоб його не було при владі. Але е, від себе скажу, що я не знаю такого політика зараз, який би так би щиро прагнув би зберегти Україну, зберегти народ, зберегти всі національні цінності, які береже він. Кому вигідно, чи є замовники? Так, замовники там, в Кремлі.
А таких багато хто виконує це замовлення?
Розповсюджують. Одна людина може мати десять-п'ятнадцять сайтів і виставляти від різних, під різними іменами, а інша людина, проста людина, прочитає це десять-двадцять разів і повірить. Тобто, <clears throat> критичне мислення, в чому воно заключається? От якщо є яблуко, це факт. А чи воно кисле, чи солодке, це вже припущення. Але якщо п'ятнадцять людей скажуть, що це кисле яблуко, то шістнадцятий не буде пробувати, а скаже, так, воно кисле. Він знайде докази візуальні того, що воно дійсно кисле, щоб погодитися з тим. І теж буде критикувати. Так наростає маса людей, які приєднуються до брехні, до замовних, е, надуманих факторів.
Наскільки серйозно зараз в Україні прагнуть зняти Зеленського? М- Мос- зі сторони Москви я маю на увазі.
Дуже великі зусилля. Тут не можна казати серйозно, не серйозно. В них все серйозно. Там і замахи, і звинувачення, і розповсюдження наклепів. Все дуже серйозно.
А де...
Але ж це те саме відбувається в інших країнах. Таким же чином нейтралізують політиків, наговорюючи на них, підбурюючи людей. Тобто це пропаганда, скрита і відкрита.
Може, моє питання буде трохи наївним, а скажіть, будь ласка, де саме слабке місце у нашого президента? Ну, перефразую знов, от про що, коли будуть казати, можна однозначно не вірити. Це пропаганда і вона російська.
Однозначно можна сказати, що це пропаганда і вона російська, коли будуть казати, що він не за народ України. Він за народ України більш за все на світі. Тому якщо будуть казати, що він не за народ, це брехня. Коли будуть казати, що він не щирий, це брехня. Коли будуть казати, що він хоче якусь вигоду для себе мати, або боїться втратити посаду, це брехня. Він зовсім не боїться втратити посаду. Але він боїться втратити Україну.